Які ми використовуємо сьогодні будуть за тп 3218 піхотний звод та загін. Також підручник рейнджера 2017 року. так от я працюю і показую вам це відео з розумінням, що у вас є базові знання, як працює загін піхоти. У загону є команда Альфа і Браво. Тому у вас небагато місця для маневру, у вас автоматично є команди Альфа та Браво. Користь така, що у вас є набагато більше елементів і особового складу для використання, є більше варіантів для дії. Не завжди є правильні та неправильні варіанти. Є багато ситуацій, де все це рахується до командира взводу. Це дуже ефективно та добре. Але багато людей бачать це мінусом, тому що вони не знають, що робити з усіма цими людьми. Але мати більше можливостей та більше людей це дуже добре. Давайте про це поговоримо. У нас є чотири загони у зводі: перший, другий, третій і четвертий загін. Це чудовий спосіб їх перерахувати. Мати перший, другий, третій, четвертий це чудово, але якщо ми в пункті дислокації і я хочу ідентифікувати де перший та другий загін. або якщо ми у русі, я можу бачити де перший, де другий і де третій загін. Якщо вони стали в правильному порядку. Але це може бути дуже заплутано у тактичній ситуації. Є чотири загони по функціоналу у підручники рейнджера. У нас є загон безпеки, перший штурмовий загін і другий штурмовий загін. У нас є чотири загону для нашої роботи. Вгадайте, чим займається загон безпеки? Так, охороною Це елемент, який дає охорону цілі або різні райони вашої операції. Ще як типово їх використовують для операцій по розвідці. Зазвичай їм даємо ще БК або додаткові засоби, тому що це хлопці, які будуть охороняти наш стил фронт або фланги, і також запобігають, щоб ворог просунувся в наш район операцій. Кадінар флэнкс, воневмейбі, превентієнеміфомовінтова оперейшн латам златікиде ме у багатьох ситуаціях. Ми даємо їм більше гранатометів та засобів мінування більше БК, додатково, що їм треба, щоб бити ворога, які хочуть зайти в район операції. Штурмовий один наш головний штурмовий загін. Це її головне завдання. Вони штурмовики і завжди ними будуть. Ми маємо різноманітність, ми їх використовуємо як нам треба. Ми їх можемо використовувати в різних способах та варіаціях. Ми їх називаємо штурмовий загін 2», але вони можуть бути загіном підтримки або охорони, або штурму. Ще раз їх можна використовувати як нам треба, або можемо використовувати їх як резерв. Ще один загін. Ви не маєте використовувати усіх людей. Ви можете їх тримати у резерві. Далі у нас є стрілецький загін. Наш стрілецький загін, тому що він має характеристики саме стрілецького. у вас є команда Альфа та Брава, командири вогневих команд. У вас є стрілки і є гранатометники. Є кулеметники. Це базовий ваш загін. Стрілецький загін має кулеметників. У вас є два кулеметники у цьому елементі. Два кулемета. В цьому є типові команди Альфа і Браво. Або кулеметна команда один та два. У команді є кулеметник, який безпосередньо з кулеметом. Та помічник кулеметника, у якого основний БК. сошки та інше необхідне обладнання. Alright. And then you got starші commands. But you got this, it's a different looking squad, alright, and typically it travels differently throughout as well. Alright. So those are our squads and that's what we have to work with. Oh, and weapon squad, ninety nine point it's it's a hundred percent. Стрілецький загін це 100% ваш елемент підтримки. У вас завжди є команда підтримки у стрілецькому загоні. Загін охорони зазвичай охороняє, але може використовуватись для інших потреб. Другий штурмовий загін це елемент, який ти можеш використовувати, як ти вважаєш за потрібне. Іноді має сенс те, що ця команда для прориву перешкод та загороджень. І штурмовий загін один це команда для можливого прориву через ці перешкоди. Як забажаєте, у вас є можливості для прийняття рішень та дій. Далі ми говоримо про задачі, які можуть виконуватися. є багато варіантів, як звод може діяти. Я рекомендую, якщо ви хочете у це заглибитись. Далі ви можете починати з атп 3.21.8. Це пояснює багато, але сьогодні ми поговоримо про другий із самих найпоширеніших. Сама саме найпоширеніше це колона взводу. Дайте мені трошки часу, щоб я намалював взвод по загону. це наш перший загін. Потім у нас є позиції штабу, де знаходиться командир зводу. З ним є зв'язківець та зв'язок, якщо є у штаті, та навідник для артилерії. Далі йде центральний загін. І після нього йде ще позиція штабу, де сержант зводу і медик. Після цього йде останній загін. Це колона взводу. Ще ми називаємо взводом для прориву. Але технічно прорив це коли загін тут і тут, і загін тут. Коли в прямому сенсі ви ставите взвод у клин. Це дуже складно контролювати, і ми зазвичай так не використовуємо колону взводу. Колона це тому, що загон поставлені один за один загони в колоні, тому що команди стоять один за одним. Тому що це колона взводом і загін взводом, але вогнева команда клином. Я ще поки нічого не говорив про стрілецький загін. Де кулеметники? Вони стоять біля позицій штабу. Є кулеметний розрахунок біля командира взводу, і є кулеметний розрахунок біля сержанта взводу. Ключове у тому, що це те, що ми не хочемо, щоб кулеметні команди були спереду або позаду наших штабних елементів. Ми хочемо їх біля сержанта взводу і командира взводу. Це тому, що ці кулемети найважливіші ресурс, які в нас є. Це все по суті, що у нас є. Вони найважливіші наші ресурси. Без них ми втрачаємо величезну кількість нашої бойової міці. І ми втрачаємо можливості до придушення ворога. Ми маємо тримати ці кулемети у безпеці. Ми не хочемо їх по самому переду або позаду. Вони біля позиції штабу, тому що командир зводу і сержант зводу самі старші люди у цьому зводі, і вони люди, які безпосередньо командують ними. Так, далі. Там є командир взводу десь у цьому місці. Він відповідає про те, щоб його загін почувався нормально, але коли починається стрілянина, командир взводу бере цей кулемент і ставить його куди він хоче, щоб підтримувати свою операцію. Теж саме з сержантом взводу, ще ті команди сунуті. Ця праворуч, а ця ліворуч. Тому що, якщо у нас буде вогневий контакт з однієї сторони або іншої, ми дуже швидко можемо придушити противника одним із кулеметів. Ще ви можете подумати і використати здоровий глузд, якщо у нас є підвищена місцевість ось тут, то ми можемо думати, що скоріше ми будемо приймати вогонь ліворуч. Якщо це наше головне турбування, то ми можемо поставити цей кулемет, щоб було більш безпечніше з того боку, де у нас шанс вогневого контакту з ворогом вище. Вики пробів му в дисмашінган телефтезвел, совермор секерідолеф, вемор право то ресів файр. Будь-якому випадку використовувати здоровий глузд другий варіант про який ми поговоримо, буде лінія взводу. по стандарту лінія взвода є. Вогнева команда тут, вогнева команда тут, вогнева команда тут, і взвод ліній. От як має це виглядати по стандарту? У вас є маленький клин ліворуч, праворуч та попереду для захисту флангів та фронту. у реальності. Це стає у довгій лінії. Я не буду малювати кожного солдата, але вони рахуються у лінії. Ключова річ з цими двома форматами це тримати інтервал між людьми. Мінімальна дистанція це 10 метрів. Чому Тому що у гранати радіус вибуху 5 метрів. Щоб якщо ворожа граната приземлиться десь тут, то вона вб'є або поранить тільки одну людину. Це наша цілі. Ще це дає нам дистанцію, щоб набагато складніше було ворожим вогнем поранити або вбити багато людей. Це дуже базовий момент, і давайте про нього поговоримо, в який формат краще нам стати. Звичайно, Я хочу бути у колоні взводу. Тому що в мене є достатня вогнева сила спереду та позаду, і в мене абсолютно є достатня бойова місць ліворуч і праворуч. Якщо я в лінії, то в мене є чудового не сила ліворуч і праворуч, але в мене є тільки одна людина спереду і позаду, яка може стріляти. Це дуже погана безпека на цих напрямках. І до цього набагато легше зробити засідку на цей елемент і нанести високі втрати. Це набагато краще, ніж праворуч. Чому ми у це колись стали? Відповідь на це є маленька видимість. Складна місцевість, в якій складно клином іти або в колоні взводом, або тримати один одного візуально. ціль є навіть якщо у поганій видимості, якщо у вас немає приладів нічного бачення, яких у нас у конектикоті немає, але в армії є. Ціль головна це контролювати свій взвод, тому іноді треба використовувати лінії. В цьому способі ми усі в лінії, і ви можете тримати візуально воїна спереду і позаду вас, особливо на пересіченні місцевості, де не можна рухатись у колоні. Треба буде рухатись у лінії. Що я вам скажу. Якщо ви у пересіченій місцевості, це не ідеальна точка для того, щоб ворог зробив на вас засідку але у момент, коли ти виходиш у відкриту місцевість, треба зразу стати у колону. Я не буду говорити про інші формати, тому що зазвичай ми можемо це використовувати подвійного використання. Є платун і звод клину. далі формати, які ви можете використовувати, але 90% ти будеш використовувати ці два. Остання річ, про яку я хочу поговорити, це техніка пересування. Ми завжди рухаємося чітко згідно правил. Є три техніки руху. Є рух. Є рух із спостереженням. І є рух з перебіжками та спостереженнями. Це три техніки, і ми завжди в одній з них завжди. Якщо хтось підходить до вашого патруля і запитує, в якій path. техніці ви, кожен солдат в твоєму зводі має знати, яку техніку ви використовуєте звичайний рух. Давайте про нього спочатку поговоримо. Це означає, що контакт з ворогом малоймовірний. Це все, що нам треба сказати. Контактнатлайклі. Якщо ви подивитесь у 3.21.8, там буде продовжений опис цього моменту. Все базується на ймовірності контакту з ворогом. Як це виглядає? Я можу йти швидше. У мене є дистанція між людьми, вона може бути менша. Між моїми загонами мені треба тільки 20 метрів. Між загонами і штабом 20 метрів. Між кожним елементом треба 20 метрів. Рух по замовчуванню. Якщо ми рухаємось у техніці або у тилу. Але навіть за своїми лініями ми маємо рухатись тактично, тому що все може статись. Рух із спостереженням. Це коли контакт може бути у будь-який момент. Ми маємо бути у техніці для руху зі спостереженням завжди, коли рухаємось у район, де контакт можливий. Тут ми рухаємося повільніше і у нас більша дистанція. Тут має бути мінімум 50 метрів дистанції і до 100 метрів. Перший загін має бути мінімум 50 метрів від позиції штабу. Після цього 20 метрів, і це нормально. Це я беру з 321.8, але ціллю цього є головне. Це коли я беру ціль я хочу взяти її з малою групою. Деякі люди не розуміють і скажуть, що їх переб'ють. Але ви як лідер маєте тримати варіанти різні. Тому якщо ви робите вогневий контакт малою групою, тоді ви можете маневрувати біля ворога. Якщо я приймаю контакт з першим загоном з ворожої позиції, тут вони роблять реакцію на контакт і будуть глушити ворога. У мене досі є ось цей і ось цей загін, щоб використовувати його. Також у мене і є кулемети, але я можу багато елементів використовувати. але якщо у нас недостатня дистанція, цей елемент може стріляти і попадати по нашому другому загону. Тепер обидва загони б'ють ворога, і в мене залишається мій третій загін для маневрів. У більшості випадків для патрулю використовуються групи, що залишились. Я хочу зробити так, що в мене максимальний шанс при можливому контакті з ворогом. Це буде найменший мій елемент, і щоб я тримав більше можливості для реакції і маневру. Окей. І так, спостереження. Це виглядає трохи по-іншому. Ми використовуємо спостереження перебіжками, змінне спостереження, коли контакт з противником ймовірний. По замовчуванню, ми використовуємо це, коли рухаємось у сторону можливо потенційного контакту. Рухаємось до ворожої позиції, і ми не знаємо точно де він, кількість особового складу, техніки та наявних у них боєприпасів. Тому ми використовуємо спостереження змінне, перебіжками, міняючи позиції для того, щоб підійти ближче, спланувати та знищити його. Давайте поговоримо про спостереження зі зміною позиції і важливі кроки у цьому напрямку. По перше, ми підемо від рівня загону. Маємо два елементи, наприклад, команда Альфа та Браво. І так, дві людини можуть застосовуватись, дві групи можуть застосовуватись, два взводи можуть, дві дивізії можуть застосовуватись. Це є про технічну можливість взагалі. Не так важливо, скільки у вас людей. Якщо у вас два елементи, вони можуть бути застосовані. У вас є два варіанти для цього черговий та послідовний. Черговий це коли короткими перебіжками змінюємо місце спостереження. Команда Альфа рухається прямо вперед. Група Браво рухається перед Альфа, потім Альфа перед Браво. Ми підступаємо до ворога. Це швидше буде, якщо мало часу або вимушений вогневий контакт прямо зараз. Ми робимо це. Наступна техніка послідовна. Альфа просувається, і браво приходить в одну лінію. Альфа просувається ще, і браво рухається на лінії Альфи після них, і так повторюється далі. Альфа по узгодженню рухається вперед, і браво йде за ним. Це так виглядає послідовна техніка дій причини, чому ми це робимо. Моделебрискбіві послідовниця набагато краще підготовлене, але більш повільніше. Але ще одна причина, чому я іноді використовую послідовну техніку, це тому, що в мене є група, яку я застосовую для можливої вогневої підтримки. якщо я командир загуну, то мені подобається, щоб команда Альфа буде підтримувати мене вогнем. Це не доктринально, але стандартно. Тому я хочу, щоб Альфа була елементом вогневої. Підтримки. Підтримки, а Браво був елементом штурму. Я не можу точно сказати, що це завжди стається так, як ми думаємо. Група, яка бере контакт першою, вступає у вогневий контакт з ворогом і стає елементом нашої вогневої підтримки. Але що я можу зробити, я можу збільшити вірогідність, що якийсь з моїх елементів вступить у контакт з першим. Якщо йду перебіжками або послідовно, то у групи є найбільш великий шанс вступити у контакт з ворогом. Вірогідність 50 на 50. Альфа йде попереду, а потім браво. А потім альфа й браво. Тому це варіант 50 на 50. Якщо вам важливо вступити у вогневий контакт, і не важливо, яка група це зробить. Але якщо мене турбує, яка група рухається вперед, і я хочу, щоб альфа була моєю командою вогневої підтримки, тоді я буду використовувати послідовну техніку і ставити їх попереду. Тому я хочу, щоб вони вступали у контакт першими. Хоча я не можу гарантувати, що вони будуть першими. Але я збільшую віргідність, що так і буде, коли ми рухаємось на рівень взводу. Це типово виглядає саме так. Є три взводи, які рухаються. Я не буду їх називати по напрямку діяльності. У мене є загін тут і є тут. І в мене ще один загін позаду них. Ці два перебігають у напрямку ворога поки цей залишається позаду, як наш резерв, який готовий оперативно реагувати. Вони мають рухатись у своїх колонах. Вони досі пересуваються. дуже складно контролювати змінне спостерігання на рівні зводу, але якщо посилений, це є досить сильним маневром. Я хочу робити послідовні перебіжки, тому ось цей елемент рухається першим, а ось цей рухається за ним. Ось цей елемент має робити декілька речей. Він охороняє тил нашого взводу, але він може взяти якусь висоту спостерігати і перекривати рух. Якщо у нього позиція спостереження і прикриття інших елементів, це досить сильна позиція. Далі, ось цей елемент вступає у контакт з ворогом. Просто тоді відбувається реагування на контакт з ним. Цей загін стає елементом вогневої підтримки. а цей елемент може маневрувати сюди, і що дуже сильно, те, що ось цей елемент може прийти сюди і охороняти фланг.

Це також дуже сильна позиція. Немає стандарту, що це обов'язково треба робити, але мені подобається так діяти. Тому у 3.21.8 Є перший середній і задній загін, але це не говорить, якому порядку ваші загони, тому що різні підрозділи та командири роблять це по різному, так як мені це подобається робити. І я як я навчаю, це перший загін, це мій загін безпеки. Мій середній це перший штурмовий. І мій задній це другий штурмовий. Це тому, що в мого загону безпеки є більше вогневої сили. В них є гранатомети і більший запас боєкомплекту, і вони можуть надати гарний вогонь на подавлення, гарну підтримку вогню.

і другий згін я залишаю тут як резерв, щоб вони могли зробити що їм треба, але це як я використовую спостережну групу. Є багато способів це зробити і організувати, але змінне спостереження успішне тоді, якщо воно правильно використовується. І так, Ми говорили про те, що зволт складається з чотирьох загонів та про їх функцію. Ми поговорили про дві головні складові, які ми використовуємо several others. ще раз, є інші. Якщо ви хочете на них подивитись, це є в пункті 321.8. Це хороше джерело інформації, яке я намалював і намалював дистанцію. Це досить легко зрозуміти. Ми проговорили про техніки руху, здійснення руху, рух зі спостереженням і перебіжками зі спостереженнями. І ми використовуємо одне із цих варіантів. І як використовувати рух зі спостереженням, щоб вступати в контакт з елементами, якими ми хочемо. Ще раз фундаментальна річ, яку вам треба зрозуміти: якщо ми вступаємо в контакт з ворогом, то ми хочемо робити це з найменшим елементом, щоб зберігати якомога більше опцій і маневреності для нас. Тому якщо ми знищуємо ворога, ми використовуємо маневри по ньому, такі, які дадуть нам його знищення. Хай тенскенфолисні. Ам Каптен Джастин Деліом фон Юніверсіва, Вейнджер злидала.